Фінальний день року виявиться для більшості областей теплим. Особливо високі температурні показники очікуються на заході. Тепло також буде і на півдні. На сході та півночі від +3 до +8 градусів. Але на Чернігівщині та Сумщині буде трохи холодніше. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Без опадів ймовірний туман. Максимальна температура повітря +6 градусів, мінімальна – 0. Від ранку до самого вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами. Без опадів. Вдень повітря прогріється до +6. Вночі очікується близько 2 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Без опадів. Найнижча температура вночі +2. Вдень підвищиться до +6 градусів. Найтепліше 31 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1970 року – +6 градусів. Мінімум 1969-го – мінус 26. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій. Вітаємо з прийдешніми новорічними святами. Для усіх одне бажання – перемога.
На свята одне бажання – перемога.